Чому в одного виходить працювати, в другого не виходить, до когось приходять швидше гроші, до когось повільніше. Ну, ви знаєте, в кожного <laughs> своя доля і в кожного свої думки. Так як ви думаєте, якщо ви думаєте, що ай, мені нічого не виходить, нічого не хочу, там бі-бі-бі, то ви знаєте, воно так і буде. А якщо ви випрямили плечі, стали, сказали, проснулися, я сама успішна, в мене все добре, в мене ролики залітають на мільйони, в мене йдуть поставки, в мене йдуть закази, і все буде так, як ви хочете. У Всесвіту всього достатньо. Просто ми, люди, повинні просити правильно. Якщо ми робимо замовлення у Всесвіті, що я хочу собі, наприклад, сьогодні 10 замовлень по 1000 гривень. Все, вони є у мене ці 10 замовлень по 1000 гривень кожний. От так от. Працюйте, користуйтесь. Всього доброго вам! Бажаєте замовити мої рослини? Погляньте, в мене гортензія 95 гривень одна штука. Потім касетна розсада у мене, дивіться, 25 гривень. Це суниця без вуса, вона прекрасно росте. Її можна, до речі, використовувати і як квіточку, і вона ще й буде плодоносити, як прикраса на грядочки. Тому подумайте, а ще така шикарна рослина, як перовськія, всього за 65 гривень. Погляньте. Красота. Ароматна рослина і буде прикрашати вашу сонячну сторону грядки.